Представляємо вам дві чудові моделі нард з класичним дизайном у розмірах 50 на 23 см та 60 на 30 см. У більшому наборі присутні вишукані різьблені борти, в той час як у меншому – класичні. Модель розміром 50 на 23 см – це компактний варіант, зручний для подорожей та активного відпочинку. Адже його легко взяти з собою куди завгодно. Уявіть, ви насолоджуєтесь партією нард на природі, на пляжі чи в поїзді. Для тих, хто цінує не тільки гру, але й естетику, розкішний набір нард розміром 60 на 30 см стане справжньою окрасою вашої оселі, офісу чи будь-якого ресторану. Вишуканий дизайн нард додає їм неповторного шарму та елегантності. У комплекті до кожного набору йдуть світлі й темні фішки із епоксидної смоли та кубики, що забезпечують якість гри та довговічність використання. Якщо ви шукаєте подарунок та вагаєтесь, який дизайн вам обрати, обирайте класику. Вона завжди в тренді. Замовляйте на нашому сайті або телефонуйте за номером, вказаним на екрані.